Вітаю всіх, хто під час мережевого жеребу контенту вперше витягнув довший сірник під назвою «Розділ на ніч» і тих, хто вже зрозумів, що тут всі сірники довгі. Наша лотерея розігрується кожного дня о 21:30 і вона безпрограшна, тут можна тільки здобути призи, які будуть вам вічно служити. Друзі, вже не так багато залишилося «Бунту мас», тож скоро буде нова книга. Ви обов'язково пишіть в коментарі, що ви хочете почути, але наступний твір я вже обрав сам, дякуючи дружині. Він сумний, без хеппі-енду, ба навіть навпаки, але просто фантастично написаний і не дуже відомий загалу. До речі, як ви думаєте, що це за твір? Теж можете написати свої припущення в коментарях. А сьогодні у 13 розділі «Бунту мас» ми дізнаємося, чому добре працююча держава стала одним з найважливіших чинників засилля мас. При доброму упорядкуванні громадських справ маса – це та частина суспільства, яка не діє самостійно. Таке її призначення. Вона прийшла на світ для того, щоб її вели, переконували, репрезентували, організовували, навіть для того, щоб перестати бути масою чи принаймні прагнути до того. Але вона не прийшла на світ, щоб робити це все сама. Їй треба орієнтувати своє життя на вищі інстанції, складені з добірних меншин. Можна скільки завгодно сперечатися, хто саме ці добірні люди, але не повинно бути найменшого сумніву, що без них, хто б вони не були, людство втратило б свої найістотніші риси, навіть коли б Європа ціле сторіччя по-страусячому ховала голову в пісок, щоб не помітити такого очевидного факту. Бо йдеться не про опінію, що засновується на більш або менш звичайних та правдоподібних фактах, а про закон суспільної фізики, куди твердіший, ніж закони ньютонової фізики. У той день, коли в Європі знову запанує справжня філософія, єдиний її рятунок, ми знову здамо собі справу з того, що людина, хоч не хоч, своєю натурою примушена шукати собі вищої інстанції. Якщо їй самій удасться знайти її, вона добірна людина, якщо ні, вона належить до маси і мусить прийняти її згори. Коли маса намагається діяти самостійно, вона бунтується проти власного призначення, оскільки вона це й робить тепер, я говорю про бунт мас.
Бо зрештою, єдина річ, яку можна дійсно й по правді назвати бунтом, це зрада власного призначення, повстання проти себе самого. В історії бунт архангела Люципера не був би меншим, якби замість того, щоб домагатися бути Богом, що не було його призначенням, він уперся бути найнижчим з янголів, що теж не було його призначенням. Якби Люципер був росіянином, як Толстой, він, може, волів би цю останню форму бунту, яка не менше суперечить Божій волі, як та відома перша. Коли маса діє самостійно, вона робить це єдино відомим їй способом. Вона лінчує. Не зовсім випадково право лінча походить з Америки, бо Америка до певної міри рай для мас. Також не дивує нас, що нині, коли тріумфують маси, тріумфує насильство, і з нього роблять уніка раціо, єдину доктрину. Я вже досить давно вказав на поступовий перехід насильства в норму. Нині цей розвиток осягнув найвищого пункту, і це добра прикмета, бо це означає, що автоматично почнеться його спад. Нині насильство вже ввійшло в риторику доби, оратори і марнослови привласнили його собі. Коли якась людська реальність виконала своє призначення, розбилась і згинула, морські хвилі викидають її на береги риторики, де вона ще довго лежить трупом. Риторика – це цвинтар людських реальностей або принаймні притулок для калік. Назва переживає реальність, і хоч вона лише слово, вона кінець кінцем все-таки слово, яке завжди заховує дещо своєї магічної сили. Але навіть коли існує можливість, що престиж насильства, як цинічно встановленої норми, почав підупадати, ми далі житимемо під його владою, хоч і в іншій формі. Я маю на увазі найбільшу небезпеку, що загрожує тепер європейській цивілізації. Як усі інші небезпеки, які загрожують цій цивілізації, також вона постала з неї. Мало того, вона є одним з її блискучих досягнень. Це сучасна держава. Отже, ми зустрічаємо тут повторення того, що в попередньому розділі сказано про науку. Плідність її засад веде до неймовірного поступу, але поступ неодмінно веде за собою спеціалізацію, а спеціалізація загрожує задушити науку. Те саме стосується до держави.
Згадаймо, чим була держава наприкінці XVIII століття в усіх європейських націях. Мізерною річчю. Ранній капіталізм із своїми промисловими організаціями, в яких уперше затріумфувала нова раціональна техніка, спричинив початковий зріст суспільства. З'явилася нова суспільна класа, сильніша кількістю і потугою, ніж попередні, а саме буржуазія. Ця лукава буржуазія посідала передусім одну річ – хист, практичний хист. Вона вміла організувати, вишколювати, давати своїм зусиллям зв'язок і послідовність. На ній, як по морю, плив крізь небезпеки державний корабель. Державний корабель – це метафора, яку перевинайшла буржуазія, що почувала себе океанічною, всемогутньою і вагітною бурями. Той корабель не був нічим показним. Він майже не мав вояків, майже не мав бюрократів, майже не мав грошей. Його збудувала в середніх віках класа людей, дуже відмінних від буржуа – шляхтичі. Люди гідні подиву за їхню відвагу, за їхній хист володарства, за їхнє почуття відповідальності. Без них не існували б нації Європи. Але з усіма цими чеснотами серця шляхтичі завжди мали слабу голову. Вони жили другою половиною душі. Вони були дуже обмеженого розуму, почутливі, імпульсивні, інтуїтивні, словом, ірраціональні. Тому вони не зуміли вивінувати жадної техніки, бо це вимагає раціональних методів. Вони не винайшли пороху, їм урвався терпець. Неспроможні винайти нову зброю, вони дозволили міщанам, які перейняли його зі сходу чи звідкись інде, використати порох і тим самим автоматично виграти битву проти шляхетного вояка, лицаря, безглуздо вкритого залізом так, що він ледве міг рухатися в бою. Йому бо ще не спало на думку, що вічна таємниця війни полягає не так у засобах оборони, як у засобах наступу. Цю таємницю пізніше перевинайшов Наполеон. Оскільки держава є технікою громадського ладу й адміністрації, старий режим XVIII століття розпоряджає слабкою державою, яку з усіх боків шмагає широке, розбурхане суспільство. Несумірність між потугою держави і суспільною потугою така велика, що, порівнюючи тодішнє становище з часами Карла Великого, держава XVIII століття здається звироднілою.
Каролінгська держава, очевидно, була куди слабша, як держава Людовіка XVI, але натомість суспільство, що її оточувало, було зовсім безсиле. Величезна несумірність між суспільною потугою і державною потугою уможливила революцію, чи радше революції, до 1848 року. Але через революцію буржуазія опанувала державну владу, застосувала на державі свої незаперечні чесноти і за одне-два покоління створила могутню державу, що поклала край революціям. Від 1848 року, себто від початку другого покоління буржуазних правлінь, не було в Європі справжніх революцій. Очевидно, не за браком причин, а за браком засобів. Державна потуга зрівноважилась із суспільною. Прощай, революціє, назавжди. Тепер в Європі можливе лише протилежне – державний переворот. У наш час держава стала велетенською машиною, яка працює з подиву гідною видайністю завдяки багатству й точності її засобів. Вона стоїть у центрі суспільства і досить натиснути пружину, щоб її величезні важелі пішли в рух і блискавично скерувалися в будь-яку частину суспільного організму. Сучасна держава є найвиднішим і найвідомішим продуктом цивілізації. Дуже цікаво і повчально приглянутись, як до неї ставиться маса. Вона її бачить, подивляє, знає, що вона існує, забезпечуючи її життя, однак вона не свідома того, що це людське твориво, винайдене певними людьми і оперте на певні чесноти та передумови, які вчора існували в людях, але завтра можуть піти з димом. З другого боку, маса бачить у державі анонімову потугу і, почуваючи, що вона сама також анонімова, гадає, що держава її власність. Уявімо собі, що в громадському житті якоїсь країни постає якась трудність чи проблема. Маса буде схильна вимагати, щоб нею відразу зайнялася держава і розв'язала її своїми велетенськими і незрівнянними засобами. Це найбільша небезпека, яка нині загрожує цивілізації. Удержавлення життя, втручання держави, поглинання державою всякої суспільної спонтанності, себто знищення історичної спонтанності, яка кінець кінцем утримує, живить і підганяє призначення людей.
Коли маса відчуває якесь невдоволення або просто сильний апетит, то її дуже спокушає ця постійна і певна можливість усе здобути, без зусилля, змагання, сумніву і ризику, просто натискаючи пружину і пускаючи в рух чудодійну машину. Маса каже собі: «Держава – це я», що є абсолютною помилкою. Держава є масою лише в тому розумінні, в якому можна сказати, що дві особи ідентичні, бо жодна з них не зветься Іваном. Сучасна держава і маса збігаються лише в своїй анонімовості. Але маса справді вірить, що вона є державою, і дедалі більше буде схильна пустити її в рух під будь-яким претекстом, щоб розчавити нею всяку творчу меншість, яка її дратує, і то в будь-якій галузі – в політиці, в науковій думці, в промисловості. Наслідки цієї тенденції будуть фатальні. Втручання держави раз по раз ґвалтуватиме суспільну спонтанність, жадне нове зерно не зможе дати плодів. Суспільство житиме для держави, людина для урядової машини. А оскільки вона, кінець кінцем, тільки машина, існування і утримання якої залежить від живучості її середовища, держава, висмоктавши з суспільства соки, обернеться в засохлий кістяк, помре ржавою смертю машини, куди більш макабричною, ніж смерть живого організму. Така була жалюгідна доля античної цивілізації. Немає сумніву, що імперська держава, створена Юліями і Клавдіями, була подиву гідною машиною, незрівнянно досконалішим твором, ніж стара республіканська держава патриціанських родин. Але дивним збігом обставин, тільки вона осягнула повного розквіту, вже починає підупадати суспільний організм. Вже за часів Антонінів, друге століття, держава мертвущою зверхністю тяжить над суспільством. Суспільство впадає в рабство і вже не вміє жити інакше, як на службі держави. Усе життя бюрократизується. Що тоді робиться? Бюрократизація життя приводить до його занепаду, і то в усіх ділянках. Зменшується багатство і плідність жінок. Тоді держава, щоб забезпечити свої власні потреби, ще більш форсує бюрократизацію людського життя. Бюрократизація другого ступеня – це мілітаризація суспільства. Найнагальнішою потребою держави є її воєнний апарат, її військо.
Держава передусім продуцент безпеки, не забуваймо, тієї безпеки, з якої народжується маса. Тому вона складається передусім з війська. Севери, що були африканського походження, мілітаризують світ. Даремна робота. Злидні зростають, матки з кожним днем втрачають свою плідність. Навіть бракує вояків. Після северів доводиться набирати військо серед чужинців. Чи тепер ясний цей парадоксальний і трагічний процес удержавлення? Суспільство творить собі державу як знаряддя для кращого життя. Тоді держава бере верх, і суспільство хоч-не хоч починає жити для держави. Але все-таки держава ще складається з одиниць того суспільства. Та незадовго їх не вистачає, щоб утримати державу, і тоді треба звати чужинців, спершу далматійців, потім германців. Чужинці опановують державу, а решта суспільства, первісного населення, мусить жити як їхні раби, раби людей, з якими вони не мають нічого спільного. Ось до чого веде втручання держави. Нарід обертається в м'ясо, яким живиться людське твориво, державна машина. Кістяк пожирає живе тіло, що його оточує. Риштування стає власником і мешканцем хати. Коли ми це знаємо, ми із збентеженням чуємо, як Муссоліні із зразковою самопевністю проголошує немовби нечуваний новий італійський винахід, формулу «все для держави, ніщо поза державою, ніщо проти держави». Цього досить, щоб пізнати в фашизмі типовий рух мас. Муссоліні знайшов подиву гідну збудовану державу, збудовану не ним, а саме тими силами та ідеями, які він поборює, ліберальною демократією. Він обмежується тим, що безоглядно використовує її, і хоч я не дозволяю собі тепер дати детальну оцінку його діла, годі заперечити, що наслідки, яких він досі осягнув, не можна порівнювати з осягами ліберальної держави в політиці й адміністрації. Коли він чогось досягнув, то воно надто незначне, невидиме й неістотне, щоб зрівноважити зосередження надзвичайних сил, які дозволяють йому максимально використовувати ту машину.
Державний інтервенціонізм – це найвища форма, яку приймають насильство і безпосередня дія, ставши установленою нормою. За посередництвом і допомогою держави, тієї анонімової машини, маси діють самостійно. Європейські нації вступають в етап великих внутрішніх труднощів і надзвичайно тугих проблем господарського, правничого і політичного порядку. Як же не боятись, що під володінням мас держава спробує розчавити незалежність одиниці й групи і так остаточно спустошити майбутнє? Конкретний приклад цього процесу знаходимо в одному з найтривожніших явищ останніх 30 років – це величезне збільшення поліції в усіх країнах. Зріст спільнот неодмінно довів до цього. Хоч як ми до цього звикли, ми не повинні забувати страшний парадокс, що населення сучасного великого міста для того, щоб мирно займатися своїми справами, потребує поліції, яка регулює вуличний рух. Прихильник порядку наївно вірить, що ці органи публічного порядку, які для порядку були створені, задовольняться удержувати той порядок, якого він собі бажає. Неодмінно дійде до того, що вони самі будуть визначати й вирішати, який порядок вони заведуть. І це, звичайно, буде той порядок, що їм до смаку. Оскільки ми саме торкнулися цієї теми, варто вказати, як різні суспільства по-різному реагують на дану громадську потребу. Коли десь під 1800 рік нова промисловість починає витворювати тип людини, промислового робітника, що більше схильний до злочину, як попередні типи, Франція поспіхом творить численну поліцію. Десь під 1800 рік в Англії з тих самих причин зростає злочинність, і тоді англійці задають собі справу з того, що вони не мають поліції. При кермі консерватори. Що ж вони роблять? Творять поліцію? Куди там? Англійці воліють дати собі раду із злочинністю, як можуть. Люди погоджуються відступити місце непорядкові, вважаючи, що це викуп, який вони платять за свободу. У Парижі, пише Джон Вільям Ворд, мають гідну подиву поліцію, але вони дорого платять за її користі. Я волію, щоб кожних 2-3 роки зарізали півдесятка людей на Радкліф-Роуд, ніж терпіти труси, шпигунство і всі інші махінації Фуше. Це дві відмінні концепції держави. Англієць воліє чітко обмежену державу.
Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Нагадую вам, що ви можете писати свої побажання щодо того, що б ви хотіли послухати, але наступний твір я вже обрав, тож також пишіть свої припущення, що б це могло бути. Також, якщо вам подобається те, що я роблю, то ставте лайк, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І пам'ятайте, що завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.